Протягом доби мали приліт щонайменше восьми безпілотників типу «Шахед» та «Молнія» по е, Київському, Шевченківському, Холодногірському та Основ'янському районах міста Харкова. Е, Так, останній приліт був в чотири сорок ранку вже сьогодні. В Основ'янському районі пошкоджено щонайменше дванадцять приватних будинків, більше десяти автівок протягом доби. І дійсно три людини звернулися до медиків з гострою реакцією на стрес. На щастя, без госпіталізації була надана необхідна допомога на місці. Також повідомлю, що електропостачання станом ще на вчора ввечері відновлено в повному обсязі по місту Харкову.
Ці дрони «Молнії», які застосовують росіяни, ви наголосили, що були і шахеди, і «Молнія». А наскільки часто вони використовують саме ці безпілотники і, на вашу думку, чому?
Досить часто, майже щодня маємо прильоти про область. Я взагалі не кажу, це майже постійна ситуація, якщо ми говоримо про північ та схід, північні східні громади нашої, нашої області. По місту Харкову також частіше прилітати стали саме молнії, окрім шахедів. І це пов'язано, можливо, з обмеженням ресурсів у ворога щодо, скажімо так, ну, більш важкої зброї.
Атаки ворога не припиняються. Кожен день він намагається відправити чи то е, молнії, чи то шахеди, інше небезпечне залізяччя для того, щоб тероризувати мирне населення. А як щодо евакуації із прифронтових регіонів, чи стало більше охочих поїхати в більш безпечне місце?
Цим тижнем дійсно ми збільшили кількість евакуаційних заходів. Говоримо про евакуацію в примусовий спосіб родин з дітьми з Великобурлуцької і Кіндрашівської громад територіальних. Це Куп'янський район, це громади, які розташовані західніше Куп'янська, відповідно з ускладненням безпекової ситуації і збільшенням саме вогневого обсягу вогневого контролю ворогом було прийнято таке рішення. Маємо евакуювати двісті шістдесят сім дітей з їх родинами як швидше. І повідомлю, що евакуація триває і на самому Куп'янському, і Борівському напрямках безпосередньо. І ще маємо ще п'ять тисяч шістсот п'ятнадцять людей на Куп'янському напрямку, у тому числі в самому місті Куп'янськ, і тисяча чотириста дев'яносто одну особу по Борівському напрямку, там двадцять дев'ять населених пунктів, двадцять дев'ять сел, включаючи саму Борову, які маємо евакуювати. Ще є люди, залишаються на лівому березі річки Оскіл. Безпекова ситуація не дозволяє знаходитись там. Маємо як швидше цю евакуацію провести, але працювати наразі доводиться буквально з кожною людиною. Працюють психологи, місцева влада, підрозділи національної поліції, волонтери. Людям доводиться доводити переваги подібного рішення і ну, фактично вести цю кропітку роботу щодня, щоб як швидше все ж таки змусити їх виїхати з небезпечних територій.
Пане Іванов, давайте нагадаєте людям, де вони можуть знайти максимально об'ємну інформацію про евакуацію, куди їм звертатися, за якими номерами телефонами, можливо, сайт є.
Безпосередньо один основний номер гарячої лінії наразі виведений на екран, ви його можете бачити наші глядачі. Безпосередньо також щодо евакуації можна звернутися, окрім цього номеру гарячої лінії, це будь-який фактично підрозділ Національної поліції або Де Ес Ен Ес, територіальна влада на місцях, старостати громади або обласна військова адміністрація, є сайт, є гаряча лінія, тобто фактично будь-який зв'язок може бути і будь-яка допомога буде надана саме людям щодо евакуації, як місцевою, це так і обласною владою, так і підрозділами Де Ес Ен Ес або Національної поліції. І, звісно, номер, який ви наразі бачите на екрані, це основна лінія. Всі заходи евакуаційні відпрацьовані, алгоритм зрозумів, транзитний центр готовий приймати людей двадцять і приймає їх двадцять чотири на сім. Подальше розміщення людей і базова необхідна гуманітарна, юридична, медична, психологічна допомога, вона буде надана, і жодна людина не залишиться без уваги.
Пане Іванов, а як швидко людини евакуюють от з моменту дзвінка і до моменту приїзду відповідних служб? Скільки часу проходить?
В залежності від безпекової обстановки в конкретному населеному пункті це можуть бути і лічені години, або швидше, у будь-якому випадку максимум протягом доби, одного робочого фактично дня цей процес він так чи інакше відбудеться.
Яку допомогу отримують люди, які змушені змінити своє місце проживання? Чи допомагає, окрім держави, ще й область таким людям?
Безумовно, перше, це людям, людей розселяють в місцях компактного проживання або надають змогу виїхати в інший регіон України, це західні регіони нашої області, де приймаючі області вже розміщують наших людей. Безумовно, це гуманітарні набори, постійна гуманітарна підтримка харчовими і гігієнічними засобами від наших міжнародних партнерів, зокрема ООНівських організацій, це також виплати від ООН у розмірі десять тисяч на людину. І, безумовно, це підтримки від місцевих, місцевих територіальних громад, також є програми підтримки цих людей.